Мандарини. Так от, привіт, друзі! Ви слухаєте подкаст «Чого всі їдять мандаринки на новорічні там свята». Дивіться, ми з Пальмою відверто, чесно і прямо, прям з своєї голови побалакаємо про всю ту шизу, яка під час новорічних свят. Я Тарко, і тут со мною мій партнер по всім подкастам Пальма. Пальма, скажи привіт.
Привіт, я охуєвший був, що ти записав те, що я гроулив. Ну що, ви готові зануритися в світ мандарин і святкових хуйні? Сьогодні ми будемо розбирати, що ці маленькі помаранчеві істоти стали невід'ємною частиною новорічних свят. Давайте поїхали. Куда, блядь, поїхали?
Так. Бухать. Я поїхали по мандарини, короче. Короче, отже, конечно, ми все оставимо.
Ми це оставимо.
Отже, перше питання. А чого саме мандарини? Чому не грейпфрути або апельсинки? Чи це маркетинговий, блядь, хід?
<clears throat> Так, мандарини — це як той друг, який завжди приходить на твою вечеринку влива з пивом. Ну, як Чорноморця своїм коньяком, який на самом деле був чаєм. Їх просто так багато, мандарини завжди доступні взимку, но, блядь, їх же ж... Як вони зимою ростуть? Я не знаю.
У мене в хаті.
Ну, їх запах — це, ну, як теплі обійми бабусі. Нагадує, що свято не може обійтись без них.
Ну да, знав, що мандарини мають історію. Типа якась історія там, чого не знаю, наливки. І вважається, що їх батьківщина це китайці. Ну, типа, поняв, зараз батьківщина всяких дешевих телефонів, а <laughs> колись це була батьківщина мандарини. І от, вони вирощуються за, типа, <laughs> не вже, а вже більше тисячі років. Вони якраз символізують там достаток і щастя. І тому їх, типа, часто дарили іменно в Китаї на Новий рік. Вообще, да. І в Китаї ці мандарини це не просто фруктики, а обереги на щасливу жизнь.
Точно. І в Японії теж мандарини вважаються символом добробуту. Я даже чув, що в їх культурі є свято, присвячене цьому фрукту. Мандариновий фестиваль. От представляєш, як там весело. Всі їдять мандарини, сміються і, мабуть, влаштовують мандаринові бої. Тільки нащо кидатися їдою, я не розумію. Ідіоти якісь, блядь. Дебіли.
Це точно. Точно, но наші вливи інтересніше. Ну ладно, давай вернемося до України.
У нас ці маленькі помаранчеві фрукти асоціюються з родиною. І то от думаєш, що саме під новорічним столиком вони появляються? Ну, як знаєш, як в Роблоксі боти. Чого ти так думаєш?
Ну, це, мабуть, якась традиція із дитинства.
Від Роблокса.
Ну, я пам'ятаю, як, ну, в дитинстві завжди мандарини були зимою. На святковому столі всі завжди сиділи і ждали цього моменту слави, щоб сказати якусь хуйню за столом і крінжувати потім з цього.
Угу.
А, стоп, мандарини, точно. Мандарини — це, ну, не просто фрукти, а це і частина атмосфери. Без них уже не так весело святкувати.
Ага.
Бо це частина традиції, як я вже і казав.
Та да.
Ще є цікавий факт. Мандарини багато містять вітаміну С. Більше, ніж апельсини.
Ого.
Ось і відповідь на твоє запитання. Так що, коли їси мандарини, то ще й піклуєшся про своє здоров'я.
О, це аргумент для тих, хто боїться набрати вагу на свята. Хоча нахуя бояться і набирати. Коротше, мандарини низькокалорійні, типу, ну це факт, їх можна їсти, ну, багатенько, не переживаючи за фігуру і так далі. Ну, і знаєш, ще одна цікава річ. Мандаринки дарують для того, щоб зменшувати стрес. Тому що реально у них, по-перше, асоціація зі святами, але окрім того, у них є антиоксиданти, які покращують якраз настрій. Так що дивись, якщо ти заїбався по житті і тебе все заїло, з'їж мандарин.
Ще мандарини — це як наче оберіг для всієї родини. Я чув, що в деяких країнах навіть віруючі мандарини приносять удачі в новому році. Ну, дебіли якісь чи що. Бо треба пити мандаринову наливку, а не їсти мандарини. Тож, якщо у вас є на святковому столі мандарини, то це вже чудова прикмета на успіх, мабуть.
Ти не забудь ще про діалоги, які під час цього. Тобто, коли починається застілля, то мандарини стають, типа, блядь, об'єктом обговорення іноді, типа, про те, що, типу, о, а хто з'їв мандарин, а хто трахнув, ой, хто вкрав мандарин і так далі. Того дивися, це завжди додає веселощів.
Да, особливо шутки про те, хто трахнув мандарин за столом, де сидять діти. Мандарини — це не тільки вкусно, а ще й весело. Як, наприклад, шутки про те, хто трахнув мандарин. За столом, де сидять діти, блядь.
Да?
Помниш, як ми з друзями завжди влаштовували конкурси на швидкість поїдання мандарин?
Помню.
Можна даже мандариновий чемпіонат провести. Но уже із наливкою мандариновою.
<laughs> Ні, ну, друге, це вже відмінна ідея. Чого б не зробити турнір по тому, хто швидше це вип'є. Я думаю, це буде інтересно.
Або хто швидше обригається від цього.
Так, о, круто, да. Фу, блядь, пальма. Короче, переходимо до висновку. Дивіться, мандарини на новорічні свята. Блядь, попить надо щас. Це не лише про хавчик, це про традиції, там, спогади, всякі ці сімейні цінності. І це, вони стають частиною свята, яке прям з дитинства йде у нас.
Точно, Тарко. Но в следующий раз, коли ви будете насолоджуватись цими маленькими оранжевими шматочками щастя, пам'ятайте, що це більше, ніж просто їжа. Це частина святкової душі, це частина атмосфери.
Ого. Ну, короче, спасибо нам з Пальмою, що ми записали для вас цей подкаст. Не забувайте про мандарини. А ми з вами зустрінемося, короче, колись там. Ну, коли будете дивитися наш епізод або слухати наші охуєнні треки.
Да, пока усім, і нехай на вашому столі будуть мандарини. Главное, помийте свій стол наконец-то, бо у вас там і салфетки, і медіатори, хто грає на гітарі, і всякий мусор.
Та-да. Та-да, все, пиздец, записали нахуй цю хуйню.
Да, назаписувались, блядь.
О, це, кстати, вирізати не будемо.